Квітень дві тисячі дев'ятнадцятого. Біля берегів Норвегії рибалка Джоан Херстер запримітив дивного кита. Білуха несподівано близько підійшла до човна і, здавалося, шукала допомоги. Білухи рідко запливають так далеко на південь від арктичних широт, а ця виглядала ще й геть виснаженою.
Господи, що це на тобі?
Джоан зрозумів, кит просить зняти упряж, туго затягнуту навколо тіла. Коли пути були зняті, на кріпленнях виявили напис «Обладнання Санкт-Петербург». Норвезька контррозвідка з'ясувала, цей кит був шпигуном-перебіжчиком. Його назвали Валдіміром. Найімовірніше, він утік з російської військової бази у Баренцевому морі, де ставили експерименти над білухами.
Ми певні, що він отримав вишкіл, адже він плив поруч із нашим човном протягом двох чи трьох годин і постійно тримався на одному й тому самому місці, ніколи не наближаючись до гребних гвинтів.
У Росію колишній шпигун вирішив не повертатися. За кілька днів Валдімір знайшов свого спасителя за десятки кілометрів від місця порятунку. Він приплив до гавані містечка Хаммерфест, де мешкає той самий рибалка Джоан Херстер. Містяни кинулись фільмувати дивину. Один навіть від здивування впустив камеру у воду. Неймовірно, але вдячний кит дістав його камеру з дна.
Дякую, який ти молодець.
Навіть у дикій природі білухи проявляють неабияку цікавість до людей. В арктичних водах вони радо грають у м'яч із моряками. Досліджуючи дружніх білух, вчені з'ясували, кити бачать людину наскрізь, як на У С Д. Вони мають слабкий зір та нюх, проте завдяки ультразвуку можуть точно виявити вагітність або хвороби внутрішніх органів. А ще відчувають, коли людина потребує допомоги.
Найбільше даних про китів збирають на Антарктиді. Вчені Української полярної станції «Академік Вернадський» постійно спостерігають велетнів біля бази на острові Галіндез. Метеоролог Владислав Тимофеєв був одним із перших українців на Антарктиді у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Він припустив, кити теж вивчають людей.
Ми йшли вже на лодк-, на лодках на станцію і помітили кількох китів, які йшли паралельним курсом, і вони поли-, почали якусь таку гру дуже цікаву. Ми не очікували, вони, вони навіть підплили під лодку, і нас одну лодку підштовхнули знизу, так, обережно, легко. Тобто кити можуть гратися, але не переходячи якусь грань.
Головним завданням вченого метеоролога тоді був пошук реальних причин глобального потепління. І несподівано з'ясувалося, що саме кити охолоджують планету. Адже упродовж всього життя тривалістю близько шістдесяти років великий синій накопичує в тілі близько тридцяти трьох тонн вуглекислого газу. А отже, популяція китів утримує більше вуглецю, ніж усі ліси Амазонії.
Вуглекислий газ – це майже практично ос-, основний парниковий газ, накопичення якого призводить до потепління. Ми маємо то, те, такий ефект, що зменшення популя-, популяції китів може призвести до зростання С О два. А на сучасному етапі потепління ми маємо збалансувати і зменшити викиди вуглець, вуглекислого газу в атмосферу.
Ба більше, кити ще і поповнюють запаси кисню на планеті. Вчені з'ясували, що найбільше кисню виділяють не дерева, а мікроскопічний планктон. Речовини, що їх кити викидають зі своїх тіл, стають основою харчового ланцюжка, їжею для планктона. Після смерті у природних умовах тіло кита опускається на дно океану і зв'язує тонни вуглецю на сотні й тисячі років. А отже, стримує парниковий ефект. Тож вчені розробляють цілі стратегії порятунку морських велетнів, щоби кожен кит лишався у безпеці заради виживання всієї планети. Перший крок – ідентифікація.
Коли кит, наприклад, горбатий, пірнає вниз, досить часто він робить отак хвостом. От хвіст отак піднімається. От в цей момент його треба сфоткати.
Кожен кит має неповторний малюнок на хвості, так само, як унікальні відбитки пальців кожної людини. Ця особливість морських гігантів дала змогу вченим створити спеціальні китові каталоги, своєрідний китовий Фейсбук. У такий спосіб вчені відстежують шляхи міграції велетенських ссавців.
Антарктида – це ніби, е, як для корів, знаєте, отаке е, соковите пасовище. От, це вже одразу впливає на те, відповідно, як далі будувати стратегію захисту цих істот.
Віддаленість від цивілізації, яка мала врятувати китів, має зворотню сторону. У Антарктиці майже немає суден, а отже, немає берегової охорони чи будь-яких правоохоронців.
Останні дванадцять років кожне літо ми пливемо туди, аби захистити морське життя. Зараз ми знову пливемо на південь і повертатимемося туди, поки останній браконьєр не буде вигнаний з цих буремних вод.